Місцеві мешканці, що у нас тут більше активістів. Ми зараз підемо ще там до комісію, там теж плакати поставили. Значить, доповідаю щодо законності і незаконності. Значить, у них формально є декларація, яку вони зареєстрували в Держархбудінспекції.
Алло. Ну. Лен.
Так? Значить, ця декларація є абсолютно липовою, тому що там написано, що це третя категорія складності, так?
Давай.
А це є місто, це є зсувонебезпечна зона. Прямим текстом в містобудівельному кадастрі це написано. На зсувонебезпечній зоні може бути тільки четверта або п'ята категорія складності. Тобто, очевидно, це липа, по-перше, так? А по-друге, тут знайшли поховання, так? Тут є Мінекології є певне до цього теж питання щодо якби зеленої зони. Тому з точки зору, скажімо, як воно мало би бути юридично, це все незаконно. Але, на жаль, у нас Держархбудінспекція працює таким методом, що хто заніс більше грошей, тому декларацію зареєстрували. А що у нас відбувається? Відбувається те, що Кабінет міністрів видав постанову, не навіть не Кабінет міністрів, це є закон. Закон, діючий закон, який забороняє таким інституціям, як Держархбудінспекція, проводити перевірки, скасовувати документи і так далі. Це що таке?
Это охоронна спадщина, також.
А, да. Тому, ні, тому і виходить так, що формально зараз, згідно діючого законодавства, хоча, наприклад, я з цим не погоджуюся, я вважаю, що Держархбудінспекція це не є перевірка. Це не те, що вони перевіряють підприємство, це вони просто скасовують декларацію, це не є перевірка. Але Держархбудінспекція каже, що у нас є закон, в якому написано, що ми не маємо права проводити перевірки, і тому ми не можемо скасувати цю декларацію. Ну а знаєте, за такою логікою, поки діє такий закон, то можна взагалі весь Київ забудувати, чим заманеться і взагалі, розумієте? Тобто у нас тут просто немає інших варіантів. Ми будемо діяти далі цими методами. Добре, ну я, звісно, буду голосувати за скасування депутатської недоторканності 100%. Але поки вона в мене ще є, я її буду використовувати на благо народу, скажімо так.
Ні, не надо.
Так? Тому, безперечно, нам треба з цим боротися, тут немає інших варіантів.
Ці власники земельної ділянки захопив кожен значно більшу площу, чим порушив законодавство. Це є відповідальність згідно 179 статті Кримінального кодексу. Це захоплення земельної ділянки. Але наша міліція, от ми пишемо туди, а вони не відкривають кримінальні справи по цим статтям. Далі, що я хочу сказати. Значить, ця місцина, ця гора Юрковиця, вона знаходиться, по-перше, в одному з трьох ареалів міста Києва. Зараз у нас є три ареала міста Києва, Дорогожицькому ареалі. Зона Дорогожицького ареалу проходить по вулиці Сяляні, огибає оцей от будинок, там де гастроном, і йде далі по Каширці.
Те, що знаходиться сюди, сьогодні, згідно генерального плану, який затверджений у 2002 році, є в зоні Дорогожицької історичного зони. Також ця місцина відноситься до історичного ландшафту Київських гір і долин міста Києва, що є окремим самостійним пам'яткою архітектури, <coughs> який затверджений наказом міністра культури 3.02.10 року та має номер 2600189. Але що зараз відбувається? На сьогодні діє генплан 2002 року, який затверджений міста Києва. Але розроблюється новий генплан до 25-го, де хочуть зробити не три зони історичного ареалу, а 4. І ця місцина фактично вилучається з зон історичних ареалів. Ніхто на це не звертає уваги. Більш того, я хочу сказати, що у нас є мапа КМДА, Київської міської ради, а є мапа кадастрових планів Київзем. Це підрозділ КМДА. І на цій мапі Київзема ця місцина розбита на 5 кварталів. І зонування кварталів, воно їм дані номери. Тобто історичні номери це 85, але якимось чином в історичній, отут от місцині, квартал оцей і квартал отут, от чуть-чуть туди, от якраз от там, де хрест, чомусь було зонування відмічено номер 91, як для побудови. Що я вважаю є, ну, як я вважаю самоправством Київзема, тому що це є історична пам'ятка, вона кожен квартал з п'яти повинен мати зонування 85, як історична пам'ятка.
Правильно.
Я хочу сказати, що до цього, мабуть, ви заготувались до цих будівель заздалегідь, і це зонування змінили ще років 5 назад.
Так.
А тепер хочуть по це подвести новий генплан міста Києва, який я вважаю, що не можеш зробити краще, не можеш зробити умніше, треба взагалі не робити. Тому що були висновки, історичні висновки по ці ареали.
Все правильно.
Ця земельна ділянка повинна була виділена бути через Київраду для будівництва цього комплексу з урахуванням в неї входження цих двох будівель, які є у власності. Тобто Київська рада рішення про виділ земельної ділянки по цей комплекс не давала.
І ми не даємо.
Не давала. Більш того, так як тут є зсувонебезпечна зона, ще, крім того, історична зона, треба було отримувати ще погодження проєкту п'яти організацій, які вже встановили.
Тобто треба звертатись в міліцію, щоб дільничий вийшов і разом поймав власників і встановив.
Ну, ми знаємо, що власника ніхто зараз не поймається, власник вже ховається, на нього відкрита кримінальна справа.
Він не є власником.
Там, ну, той, хто
Ще
Да, українці
замовник.
я хочу добавити, товариш Сусленський, який керує цим, він нині жодної відносини ні до
власники своєї землі.
И там нет.
організації однієї, ні до організації іншої немає. Тобто він не має повноважень не до землевласника, не до будівника, не до генбудівника.
Ну, це не власник, це замовник.
Він взагалі не має ніякого відношення до цієї Так,
Ну і прізвище в нього дуже.
<laughs>
у нього тільки прізвище і все.
Все, ну,
Так, да.
Ну, стрілять зато вміє Зоя.
тому, ні, дивіться, значить, до речі, хто може не знає з місцевих мешканців, цей Сусленський, він навіть дійшов до того, що він балотувався зараз в Верховну Раду на нашому
Ми бачили,
Від Ляшка, да, він балотувався?
окрузі. Що-що?
Від Ляшка?
Ні-ні-ні, він сам самовисуванцем балотувався.
ми написали убійця.
Лена!
Він ну послухайте, дівчата, послухайте мене, будь ласка.
Це правильно.
Він спеціально в своїй програмі написав, що нібито він від Ляшка, він самовисуванцем балотувався.
Ну, написано было від Ляшка.
Я знаю, він це написав в своїй програмі, він, на жаль, там закон не забороняє комусь писати, він що написав. Він балотувався самовисуванцем. Я так розумію, його мета балотування полягала в тому, що якимось чином, щоб я якось намагався з ним домовлятися чи щось таке. Ну, але він мені абсолютно не потрібен, він набрав там 300 голосів і в будь-якому випадку з забудовниками ми не домовляємось.
Наверное, жильцы этого дома.
Я до
Не-не-не, это бесплатное кофе, которое пили.
чого просто це веду? Я до чого це веду, товариство? Тому що мені коли вони почали ставити паркан, мені Олександра розповідала, що мешканці деякі ходили там до нього, та, і мої хлопці теж ходили, і він, і його юристи почали розказувати знову байку про те, що Левченко вимагає якісь гроші, когось підбурює і так далі.
Да.
Да які ви великі гроші, як ви.
Просто, та, ну як ви великі, такі великі гроші, що, та. Тому просто я вам що хотів сказати. Я бачите, як і до виборів, так і після виборів в мене ніяких змін в моїй поведінці немає і не буде.
Да, обрыв.
А, нет, это даже быстрее, чем.
Это а ты ожидала.
Ух ты, косточки поднять. Так это, нет.
Ой, дайте мені ту планку, я її заберу додому.
Забери. О, балку!
Лена, у тебя такой прекрасный видок.
Доброго дня, я журналіст, я журналіст. А за що?
За те, що ти журналіст.
Так а що, не можна мені?
Тоже в АТО тікайте, ми звідси тільки приїхали.
От бачиш, шапочку, це начальник.
Ви начальник.
Дивіться, виклик
Де?
Так.
поступає 102, група озброєних людей.
Так. Немає озброєних людей, нікого немає озброєних.
Ні-ні-ні, ви розумієте, просто ситуація. Виклик проходить, група озброєних людей намагається проникнути на територію.
Так. Неправда.
За вказівкою головного управління була направлена бронегрупа сюди для того, щоб розібратися.
Зрозуміло. Все. Зрозуміло.
Я вибачаю за, можливо, дуже різкий випад
А ви бачили зброю? Ви
Послухайте, я вам кажу,
людей.
бачили зброю, що ви передергуєте
бачите, що було?
Збройні
автомати, йоп?
Отут, дивіться, хлопці,
Бля.
ідіть сюди, ідіть сюди.
Да, я йду.
О, дивіться, отут все, що було, оце була незаконна забудова, так? Оце паркан, так?
Так.
Він був мешканцями місцевими покладений.
Угу.
Все. Ніхто нікого не бив, ніякої зброї немає, молоді хлопці, немає тут нічого такого.
Ви давно були на Майдані чи що? Ви що, ну?
Розумієте?
Я розумію, просто я знаю, хто ви, я прекрасно знаю, хто ви.
Я можу представитись, я... Знаєте, хто ви? Це чудово. Оце.
Просто ситуація в чому, що пройшов виклик, пройшов по 102, група озброєних людей
Так.
А можна узнати, хто заявник?
за вказівкою
Це жінка, яка заблокувала.
писати про те, що Отто Шмідта 12.
На яку територію? Звідки ви тут?
Ваша фамілія?
Отто Шмідта 12. А які це Отто Шмідта 12?
Моя фамілія Коренюк, у мене фамілія.
Чекайте. Ні, чекайте, яка Отто Шмідта 12?
Отто Шмідта 12, тік-тік-тік-тік.
Так, хлопці! Там, йо-моє, ну все, ну кинулись, ну все.
Я вибачаю.
Це Київ 2 нормально.
Все, добре, прийняли.
Київ, слухайте, короче, хлопці, Київ 2.
Я
Ну, чекай, чекай. Так, Київ 2, все, хлопці, всі були, я думаю, що ви нормальні пацани, ви були, та, давайте.
Ніхто не стріляв, це неправда.
Коротше, ніхто тут не було ніяких озброєних, ми захищаємо правопорядок, розумієте? Ви вибачились, все нормально. Ви вибачились, ми вибачились, все добре. Ми українці, не маємо проти один одного боротися, ми маємо проти кацапів боротися.
Хто приїде, той побачить.
Правильно? Все, все.
Тут більше місцевих жінок було.
Тоді чому місцеві мешканці, он дівчата йдуть, все жінки з нами, тут ніхто нікого не бив.
Зараз я не можу на дві сторони розривати.
Розумієте?
Підійшов сюди і об'яснив.
Але просто ви ж розумієте, ми ж до вас спокійно підійшли, а ви зразу, ну, це...
Подожди. Тік-тік-тік. Присядь, рука. Я вибачаю за різкий випад, просто я вам говорю, ситуацію потрібно було, викликала підмогу.
Все, зрозуміло, вас просто дезінформували, все ясно.
Так.
Вас дезінформували.
Ситуація в тому, що потрібно опитати.
А що було, якби ви застрелили двох, а потім вибачався, чи що?
Ну, Віталій. Ну ладно, ну
Ну
Ну, я думаю,
ладно, ну хлопці за то.
застрелили би ти мене, ти потім вибачався.
що всі адекватні люди.
Перед ким би ти потім вибачався, якби застрелили тут когось?
Ну, ніхто ж не стріляв.
Ну, на Майдані теж ніхто не стріляв.
Близько було. Чекай, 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 ну близько
Стріляв, не стріляв.
Я
було,
Та що
не
близько
вони троє?
можу.
було. Ви, до речі, чому не були разом з вашими людьми?
Що вони троє? Вони йдіть туди.
Я так розумію, люди, ну ви, ваші люди вибігли, а ви, начальник, були десь далеко від них.
Хто?
Як це так?
А ви ззаду йшли.
Я знаходився поруч з вами.
А, да, ну це просто, ні, просто, ну ви ж
Я поруч знаходився.
Ні, ви ззаду були, не поруч.
бачили, що хлопці це. Добре, хлопці, я так розумію, хлопці, ви за зону чи що?
Спочатку ви були от, хлопці, ну що ви.
Ну я вийшов, чого ж я ззаду був? Я поруч з ними був.
Ззаду, бо я з тої сторони пішов, ти ще до мене
Я вас розумію,
Я поруч з
говориш.
дивіться, я вас розумію, все,
вами був.
Йди от туди, ну, поруч з нами.
давайте, нема питань. Все нормально. Ні, Київ 2 були в АТО, немає питань. Давайте, ну... Людей дезінформували, вони подумали, що ми мародери, хочемо когось бити і так далі.
А ви приходили тут по якомусь конкретному будівництву, якась окрема територія була?
Я ж вам пояснюю. От місцеві мешканці, я місцевий депутат, як ви знаєте.
Збори мешканців, незаконно встановлений паркан отут, намагаються вже третій раз його встановлюють, тому що намагаються забудувати схили, які зсувонебезпечні, історичний ареал, поховання.
Угу. Угу. Угу.
Намагається один бандит вже двічі, до речі, на якого кримінальна справа, він зараз в бігах, цей бандит, намагається вже третій раз це забудувати.
Угу.
Люди, ми з людьми прийшли і разом з людьми ми демонтували незаконно встановлений паркан. Все. Я просто цікаво, ви кажете, виклик звідки прийшов, з якої адреси?
Ну, я Отто Шмідта 12. У нас Отто Шмідта 12, який будинок, у нас Отто Шмідта 12, озброєні люди.
А де це Шмідта 12?
Перший виклик мені ламають паркан. Ну, ви розумієте, мені передав інформацію черговий. Я ж
От, ну,
А де це
його не бачив, те, що
дивитись,
Отто Шмідта 12?
там проходить.
озброєні люди, да, якось.
Немає Отто Шмідта 12 взагалі.
Ну, ви можете надати запит,
9, 9, 11,
Ну як це? Вот Шмідта 11,
ваш керівник може перевірити. Я вам передаю
9, 11.
а де 12?
Ні, зупинили б, сказали,
інформацію, яку мені передав черговий.
12 вот.
стій, ні, авто починають скорічка
Ну, сейчас по GPS посмотрю, если вообще это Шмидта 12.
А, немає такої адреси взагалі.
спускати.
Тобто вас дезінформували, ви розумієте?
11.
Для того, щоб це...
Ну, те, що мені передали інформацію, те я передаю вам.
Все, зрозуміло.
І мені потрібно, хто у вас представник буде від мешканців. У вас старший все одно ж є хтось голова ваш, правильно?
Ми вже заяви це багато разів вже писали. Давайте ви шукайте тих, кого хто вас викликав.
У нас є Шумейка, у нас є кримінальне провадження.
Бо ми вже викликали.
Угу.
Це вже все записано, вже перезаписано, перезаписано.
Угу.
А в нас є ще колективна. От, я вам зараз покажу.
У нас тут столько кримінальних.
Ви зверталися, вже було зареєстровано,
Так, вже
<laughs>
ЄРДР був.
багато разів. Вибачте, може,
А до контролюючих
Вибачайте, але
ви з
органів?
бачите,
главку київського?
Ні-ні-ні, я з Шевченківського управління міліції.
слідчий Ісамбаєв
А, ну то все.
Угу.
на ваш лист колективна заява мешканців Татарки. І от вам ЄРДР, на ваш лист 21.
Алло. Дивись, тут люди, мешканці, які проживають на Отто Шмідта, зверталися неодноразово по Печенізькій, Отто Шмідта, неодноразово зверталися про забудову.
Печенізька.
Тут котлован виритий, воно огорожено було парканом. Сьогодні зібралися активісти від місцеві мешканці, які знесли звідси паркан, і вони його просто запалили. Тобто вони проти забудови. Ну, я не знаю, пожежники, не пожежники.
Тут не потрібно пожежник.
І питання...
Немає небезпеки.
Да, просто хто викликав міліцію, хто давав сюди виклик про те, що тут озброєні люди намагаються проникнути на цю територію. Тут присутній народний депутат, присутні представники. Я не буду писати, направляю сюди слідчо-оперативну групу, і хай вони опитують. Я зараз стою, в мене є народний депутат тут є, в мене є представники місцеві мешканці, які готові зазначити про те, що тут ніякого збройного нападу не було, і всього-навсього просто зняли паркан і його, ну, запалили паркан.
Мешканці.
І вони проти забудови, щоб ніхто не займав цю територію, не проводив ніяких забудов. Хорошо, добро, тоді я зараз тут з активістами, ми тоді очікуємо. А хто викликав міліцію? Когут?
А.
А, все зрозуміло.
Я понял.
<laughs>
Кого це стало?
Ну, я так поняв, судя з окликів, вони всі знають, хто це такі, і прекрасно орієнтують.
Все зрозуміло.
Зараз тоді хай тут приїду та питаю цю сторону працівників екзиту.
Ті, що були мешканці. І ми напроти будинка, ну тут, в принципі, видно, де шиномонтаж знаходиться.
Это так, до 12 нет, это 18.
Озброєні люди.
Да.
А, хто з нас озброєний?
Там на Христа ставлять дома.
Ну, я ж вам кажу, я вам передаю інформацію, яку мені надали МВД.
Все, ні, зрозуміло. Ні, я ж послухайте.
Угу.
У нас до вас, якщо назвати це, це не то, що претензія, просто хлопці трошки не розуміють, що вони так відреагували зразу. Тому що, ну, я спишу це, що за то.
Я вибачаю за різку поведінку.
Ні, йдуть жінки. Це що тут одні такі озброєні жінки йдуть, всі і пожилі люди. Он пожилого мужика доганяли.
Це не на эту адресу викликали, а на
Мали би совість.
Когось доганяли чи що?
Він каже, я ні.
Та як я вас доганяв?
Ну да, він туди попід за.
Я вас доганяв.
Та не ви, вон з автоматом.
Не ви, а це.
Він і в очках налякався, каже, я тут нічого не маю.
на ту адресу викликали.
Ну ви ж теж трохи соображайте, що ви.
Я зрозумів, хлопці вибачились, питання.
Все, ну зрозуміло, все, так.
Просто я вам кажу, що на даний виклик
Ні.
Неправильно,
прозвучав дуже різко, виклик прозвучав, і
Мужика діда налякали <laughs> під забор. Я його
що
справа в тому, що
хотів
озброєні люди
так,
зупинити, ну.
намагаються, зрозуміло.
ну
Все, ми сприймаємо вас, бандити
Це не на цю адресу викликали, я факт.
я ж вам передаю, інформацію передав Отто Шмідта 12.
дезінформували, все зрозуміло. Хлопці, ну дивіться, давайте все, давайте не